3-1. Збірна України обігрує Бельгію. Щастя, яке протрималося лише декілька днів. Ромелу Лукаку і компанія боковими ножицями відрізав надію на дивізіон А і викликав номер із звичною для нас літерою Б у кінці. Виліт від топ-збірної після переваги в +2 в першому поєдинку. Українська класика. Болючі 0-3 у матчі відповіді плей-офф Ліги Націй. На другий матч Ребров вийшов із трьома центральними захисниками. Третім до пари Матвієнка та Забарного додався фактурний Сваток. Не допомогло. Сил відмахуватись вистачило лише на перший тайм. Це добре проглядається по діям центральних півзахисників. Молодий дебютант Ярмолюк, який проводив першу гру зі старту, встигав вигравати другі м'ячі і не програв жодного з шести єдиноборств. В другому таймі лишень два успішних. Необхідної свіжості вже не було. Руді Гарсія зробив одну ключову заміну в порівнянні із першим матчем. Чесно, я дуже здивувався, коли цей гравець не вийшов проти нас у Іспанії. Його поява однозначно стала ключовою у виїзній грі. До коктейлю з майстерності Лукаку та Де Брейне додали швидкість та різкість лівого півзахисника Жеремі Доку. Гра півзахисника Ман-Сіті справді вражала, як і його цифри. 9 успішних спроб дриблінгу, 7 вбігань у штрафний майданчик, плюс надважливий перший асист.
Я вважаю, що перший тайм ми грали непогано, ми не здавали. Так, ми були в низькому блоку, ми не виходили в атаку, але ну, збірна Бельгії теж саме нічого не створила. Тому я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгія була зовсім іншою. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Я вважаю, що Доку, який вийшов сьогодні, він дійсно зробив дуже багато для збірної Бельгії в атакі.
Ключовий момент усього протистояння – заміни від обох тренерів на 70-й хвилині. За 10 хвилин до цього в трансляції промайнула показова графіка. Ми теж вирішили заакцентувати вашу увагу. За загальною кількістю передач збірна Бельгії переважала Україну більше аніж в 3 рази. Було зрозуміло, що пального на 90 хвилин не вистачить. Але дзеркально до першого матчу спрацювали заміни. Вони допомогли саме бельгійцям. Циганков, який не встиг як слід увійти в цю гру, програв підбирання свіженькому Декейперу, який теж щойно вийшов на поле. Той скинув Доку. Зворотній пас від Жеремі і точний удар в кут. 1-0. А далі звичний флакон супермайстерності і досвіду, який працював і в першому матчі. Тільки тут вийшло ще й вишукано. Ідеальна подача Де Брейне і влучний удар боковими ножицями від Лукаку. 2-0. У нас підсилив Довбик, який чіплявся і створив дві хороші нагоди, але вони не завершилися голом. Мимоволі ставиш собі питання, а чи не допоміг би нам такий силовий форвард зі старту під ту модель гри, яку обрав Ребров? Наприкінці Ванакін віддав класну передачу на вбігання Лукаку, за яким не встиг Сваток. 3-0.
Ромелу оформив дубль і набрав цифри з літерою A для Бельгії і B для України в кінці. А як щодо створення і позиційних атак? Це точно не про цю гру. Просто подивіться на кількість виносів м'яча – 37, і ви все зрозумієте. Згадався один крилатий вислів.
Чего вы нахуй играете? Что вы нахуй играете?
Але ж були й приємні миттєвості. В такі моменти хочеться згадати ту казкову збірну України у невеличкий відрізок іспанського матчу.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
30 хвилин домашнього матчу проти Бельгії у другому таймі найкращі для збірної під керівництвом Сергія Реброва. Потрійна заміна з виходом Ярмолюка, Ваната і Гуцуляка повністю перевернула гру. Всі троє посилили, а двоє напряму вплинули на результат. Гуцуляк скористався помилкою Де Вінтера і зрівняв рахунок вже за декілька хвилин після появи на полі. Але не все так просто. Цей епізод ми розібрали до деталей у подкасті на Football Hub.
Гра без м'яча, вона створила всі передумови до того, що Україна відігралася. Я сьогодні разів 5 передивився оцей момент голом Гуцуляка. Мені було цікаво, хто ж віддав цю передачу Де Вінтеру. І навіть обрізані два повтори. Ніхто чомусь не зробив акцент на те, хто передачу віддав і чому він віддав таку передачу. Передача для Де Вінтера була максимально незручна. Зрозуміло, що Де Вінтер там гравець високого рівня, хоч він ще й дуже молодий, грає на дуже високому рівні, грає за Дженоа, там він грав за Ювентус, він велика надія збірної Бельгії, можливо, в майбутньому найкращий центральний захисник. Але ми ж змусили віддати таку передачу. Там Де Кейпер був на фланзі, і його дуже здорово перекривали. Йому нікуди було віддати передачу коротку, щоб далі розіграти атаку і вийти з оборони в атаку. І він виконав те, що в принципі виконувати не можна. Не можна давати назад, всередину, довгу передачу ще й верхом.
Потім Ванат довершив прекрасну комбінацію збірної ударом в дотик. Ще пізніше Забарний забив третій і оформив підсумкові 3-1 на користь збірної України.
Ну, я знаю дуже гарно Олексія, навіть йому не потрібно щось було казати. В тренувальному процесі я бачив, що він налаштований, що він готовий до гри, тому він і вийшов, і він пішов дуже агресивно в відбор і забрав м'яч. І так, я згоден, цей гол для нас був дуже важливий, він був переломний і він допоміг дуже, дуже сильно команді. Що з нами сталося, я вважаю, що ми додали в бажанні, ми додали в високому пресингі, ми зробили деякі корективи, тому що дійсно це протистояння з двох матчів. Ми спробували в другому таймі, нам вдалося, і я Я дуже задоволений, що хлопці дійсно отримали впевненість після першої гри.
Своїм бажанням дуже сподобався й молодий Ярмолюк, який нарешті дебютував за національну команду. Ідеальна точність передачі виграних єдиноборств – те, що треба для стартового матчу в збірній. Дуже потішила загальна статистика. Так, з топами ми ще не грали. 2,82 проти 0,59 за XG, 12,8 за ударами, 7,4 за ударами в площину, 26-17 за дотиками в штрафному суперника. Ще більше потішило ось таке висловлювання капітана бельгійців Ромелу Лукаку. Те, як ми пропустили, питання менталітету. Програвати таким чином не можна. Це неприпустимо. Це психологічна проблема. Я порівнюю нашу команду з попереднім поколінням зразка 2010 року. Нам потрібно знову створити цей переможний менталітет у роздягальні. Вдумайтесь, Ромелу Лукаку, капітан топ-збірної, гравець, якого знають як європейського топ-нападника, каже про психологічні проблеми і менталітет після матчу із збірною України. Кайф! Ця перемога ще більш цінна в контексті втрат збірної перед першою грою. Травми Бондаря і Таловєрова фактично унеможливили варіант зіграти з формацією в три центральних, як це було на Євро. Тож довелося виходити із класичною двійкою у центрі – Забарний Матвієнко. Ще одне надважливе питання – ким замінити Михайла Мудрика на лівому фланзі атаки? Ребров обрав варіант гібридної схеми із Судаковим. І це не спрацювало. Георгій у позиції лівого вінгера був зовсім неефективним. 4 втрати на своїй половині поля, лишень одна успішна спроба дриблінгу, жодного забігання з м'ячем і велика кількість програних єдиноборств. А ось вже цифри Судакова після виходу Гуцуляка на лівий фланг і переходу Георгія на звичне місце в центрі поля. 4 точні передачі в фінальну третину, передгольовий пас і пристойна кількість відборів. Значно ж краще. Ще один виклик перед тренерським штабом Реброва – дві травми впродовж матчу правих захисників. Спочатку після зіткнення із Тросаром попросив заміну Конопля. У Юхима діагностували ушкодження гомілкостопу. Вже після поєдинку стало зрозуміло, що у матчі відповіді він не зіграє. Так само, як і Олексій Сич, який вийшов на заміну саме замість Коноплі. Сич травмував коліно у середині другого тайму і теж не зміг продовжити грати. Рішення Сергія Реброва поставити на цю позицію досвідченого Зінченка. І це спрацювало.
Захисник Арсеналу демонстрував спокій у складних ситуаціях, а ще наприкінці зустрічі виконав асист на Забарного. Ось статистика Зінченка в ролі правого захисника. Два перехоплення, три відбори, більше половини виграних єдиноборств і дві подачі. Короткий висновок. Перемога хоча б у одному матчі із топ-збірною, якою є Бельгія, в будь-якому випадку хоч невеличкий, але такий важливий позитив, за який хочеться чіплятися. Але попереду ключове для збірної України – відбір на чемпіонат світу. Дуже ймовірно, що просто відбитися, як це було у другому матчі з бельгійцями проти топ-збірної Франції, яка буде в нашій групі, навряд вийде. А там може бути такий історично складний для нас плей-офф. Впораємося? Напишіть у коментарях. Ну а ще не забувайте про наших партнерів компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.